В дев'яностому році е, вирішили приймати і працювати над новою Конституцією. Була утворена Конституційна комісія ще до проголошення Акту Незалежності.
Навіть так.
Влітку дев'яносто першого року до проголошення Акту Незалежності була утвер-, затверджена Верховною Радою України концепція нової Конституції України. І вже там містився розділ про громадян, про громадянське суспільство і про державу. Мене це дуже вразило, тому що говорити про громадянське суспільство в дев'яностому році не про народ, не про владу рад, а громадянське суспільство раптом. Це мені дуже сподобалось. А далі почали розроблятися проекти Конституції. І от я зараз в руках тримаю а, проект Конституції дев'яносто третього року, який був...
За три роки до проголосованої основної Конституції.
А, так, так. Ще теж такий дуже цікавий нюанс. А, після того, як була прийнята концепція, а, Конституційна комісія розробила проект, проект Конституції в дев'яносто другому році, і в липні, першого липня дев'яносто другого року проект Конституції винесли на всенародне обговорення. І уявіть собі, а проект Конституції, надрукований в газеті «Голос України», обговорило близько двохсот тисяч українців. Було под...
Без інтернету, без соціальних мереж, без Ютуба.
без інтернету, без соціальних мереж, без мобільних телефонів. Тобто єдиним джерелом інформування суспільства була газета. І далі люди з отією газетою, вдивляючись, читаючи, мислячи, почали аналізувати Конституцію. Значить, двісті тисяч взяли участь в обговоренні, було подано до Конституційної комісії сорок сім тисяч пропозицій і зауважень. Близько а, вісьми тисяч, по-моєму, якщо я не помиляюся, було враховано. А, з'явилося близько тридцяти нових статей в проєкті Конституції. Тобто народ в дев'яносто другому році брав активну участь в розробці проєкту, буквально.
В буквальному сенсі брав участь.
І от тоді був опублікований проєкт Конституції в дев'яносто третьому році. І тут я його відкриваю, розділ третій. Я зачитаю. Громадянське суспільство і держава. Тобто у мене як юриста, що?
Тобто в дев'яносто третьому році було таке словосполучення як громадянське суспільство.
Громадянське суспільство. Так.
Ми думали, що воно з'явилося в двохтисячних вже, а воно тоді ще було.
Так. Я коли поступив на юридичний факультет Київського університету Тараса Шевченка в дев'яносто дев'ятому році, то я теж захоплювався громадянським суспільством, там боровся з державною владою. Я справді думав, що в двохтисячних роках саме з'явився цей концепт, і що нам його завезли з-за кордону.
Угу.
І для мене шок, що в дев'яностому, і в дев'яносто другому, і в дев'яносто третьому роках громадянське суспільство було в Конституції, а в дев'яносто шостому його не стало.
Угу. В проєкті Конституції, так.